І так, всім привіт, народ. Давно не було відео, тому що, мабуть, не було нічого такого серйозного, цікавого для зйомки. Так що, та й я був зайнятий, самі зрозумієте чим, так що якось до цього всього не було. Зараз заїхав на хвилин там 40 годинку в гараж. Чому? Значить, пригнали мені Volvo. Значить, що сталося? Це у нас противотуманочка. От таке от сталося. І, значить, привезли дві уже новеньких. Ну, звісно, не оригінальних, але депо. Депо. Запльоночка, все. Значить, чому дві? Тому що, підемо подивимося зараз. Ось, отак от воно тут. Отак вона вибита була. Ну, а це є, але бачите, яка запотівша така, сіренька якась. Ну, було б некрасиво. Ну, коротше, щось купили дві. Щось купили дві і зараз будемо ставити. А друге, от габаритик тут, по-моєму, раз. І десь ще один. Один, по-моєму. І вроді тут ще один. Да, один-один. Поміняти. Значить, ось десь мені привезли. Ось такі от привезли, треба поставити. А далі, значить, був куплений отакий приборчик. Дивіться, отакий приборчик був куплений. Ну, це Vida Dice, хто знає, там для Volvo. Це, мабуть, не оригінальне, тому що, як сказали, куплено було не за дорого, так скажемо. Це, мабуть, не оригінальне. Так що зараз буду, я вже її поставив собі на комп'ютер, зараз буду пробувати, коротше, діагностувати Вольвіка. Буду пробувати його діагностувати, вийде в мене, не вийде. Коротше, це моє перше знайомство буде з Volvo Vida Dice. Так, щось у мене тут йде. Я там все побивав, нажав діагностики, от воно йде. Щось воно там. А, Reading Card. Все, походу читає. Нажав он, діагностика і пішло. Там вбив VIN-код, ну, кстати, мені все вибило. Ось VIN-код вибило. Volvo Torx. Пробіг. Total distance в милях. Красота. Left hand driving. 5 дверей. Speed limitation 210. 210 км обмеження скорості. Ніфіга собі. Automatic, ага.
Tire Circumference. <laughs> Короче, получилось у мене? Получилось? Щось та получилось. Якщо вам цікаво буде, ну, якщо це відео, звісно, хтось буде дивитись, я не знаю, може, потім сяду, часик полажу, ну, поклацаю, може, комусь цікаво просто, як ця Volvo Dice працює. Так що будемо потім разом вчитися, якось, може, зроблю запис екрана, коротше. Ну, подивимося, коротше. Зараз так просто таке маленьке знайомство. Дивіться, worklist, а це що таке? Worklist, information. Йо-моє, а це що таке? Information, Engine, General, Cylinder Head. Що це таке? Йо-моє. Тут прям все розписано. Йо-моє. Красота. Красота таке, що software. Це що таке? Колись я їздив на діагностику цією машинкою. І ми. Коротше, тоді, коли були проблеми з датчиком. І ми так, а як же ж Fork Reference Vehicle О! О, дивіться. Ви поняли? Опача. Оце, а що це таке АМ? Access Electronic Module. АМ. Ну, коротше, це типа що, всі? Йо-моє. Alarm Output. АМ. Accessory Electronic Module. Так, що таке DEM? Differential Electronic Module. Це типа він виключений чи що? Йо-моє. Engine running. Капець. Це що таке? Passenger Door Module. Passenger Door. Коротше, потім, якщо що, зроблю вам окремий відос, що воно таке, як воно. Може, комусь буде цікаво. Зараз трошки поклацаю. Так що така китайська штука робиться перший раз. Перший раз, от, китайська. Тут дивіться, це, походу, з Аліекспреса ця віда. От наклеїчки. Наклеїчки. Ну, це, мабуть, я не знаю, клеїти їх не буду. Чек, диск. Короче. Вот лампочки на противотуманки. Потом пізніше включусь. Противотуманки поміняю і потім включусь. Так, ну все, одну поставив. Одну поставив. А одна от стара. Так. Народ, вот світить одненька. І от світить друга. Ну, ця запісочена. Ну, вроді однаково світять. Вроді однаково світять.
Але зато вже хоч включаються противотуманки. Дивіться, раз. Чікс. Да. Вони вже включаються. Причому задні окремо не включаються. Ага. Прикольно. Разом з передніми включаються і задні. Так, народ, що ще хотів в кінці записати. Катаюсь на Volvo. Ну, везу, так сказати, на базу, тому що не приїхали забрати. Оце тільки що була оба-оба. Пригає то, що надо. Шумка, клас. І ергономіка подвески, чи як це пояснити. Ну, хорошо, хорошо вона ковтає ці всі ухаби. 18 колеса, жорстковаті, конечно. Ну що? Конечно, прикольно на високій сідушки, на високій машині їхати в потоки в Києві. Це, конечно, кайф. Народ. Ну що, якщо ще якісь будуть нюанси з машинкою, там ремонти. По тормозам там є питання, коротше, може буде по тормозам, то я вже по тормозам пожену її, мабуть, в бокс до себе, бо тому що там місця більше. Та й, коротше, буду там робити тормоза, задні тормоза, передні замінені, а задні ні. Так що, коротше, може буде ще відос. Так що це така рубрика ремонт автомобілів. Не знаю, коли слідуюче відео, не знаю. Все, всім удачі, всім миру, бережіть себе. Всім пока. Давайте, газ в пол.